Триває вісімсот дев'яносто шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сьомого серпня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот вісімдесят шість тисяч триста сімдесят військових, вісім тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, шістнадцять тисяч триста двадцять три бойові броньовані машини, шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одну артилерійську систему, одну тисячу сто тридцять вісім реактивних систем вогню, дев'ятсот десять засобів П П О, триста шістдесят п'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, тринадцять тисяч двісті дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, двадцять дві тисячі двісті двадцять шість одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.